В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А виноградарі, захопивши слуг його, іншого побили, іншого вбили, і що іншого камінням закидали. Ми ходимо до храму, чуємо Євангеліє, які щороку повторюються. Якось ми звикаємося до них, знаємо їх. І коли почитає, починає священнослужитель читати, ми вже одразу пригадуємо собі, про що буде йтися в цьому Євангелії. І так нам є достатньо добре знайоме сьогоднішнє Євангеліє про те, як Господар посадив виноградник і все приготовив для того, щоб за цим виноградником доглядати, де б його збирати, це виноград, і лишив це людям, що це займалися. Але бачимо, яка невдячність. Люди за якийсь час десь присвоїли це. Вони думають, що це їхнє. Ну, що ми хочемо, то й робимо. Бо це ж виноградник наш. Це ж ми його вживаємо. Ми маємо на право вирішати, що з ним робити. І погляньте, не раз, а багато разів цей господар посилає своїх слуг. Ми навіть не можемо зрозуміти, звідки така невдячність з їхньої сторони. Звідки в них така жорстокість? Звідки нерозуміння того, що це їм дано для вжитку лише? Правда ж так думаю? А хіба інакше можна думати? Але погляньмо, любі й дорогі браті і сестри в Христі, чи ми не є тими самими, що доглядають за виноградом? Погляньмо на наше життя.
Чи від когось тут з вас, що є в цьому храмі, сьогодні на цій літургії божественній, на цьому празднику, залежало, щоб народитись на той світ? Чи він вирішав, в якому часі він має народитись, історичному, економічному, політичному? Чи він вирішав, де він має народитись? Погляньмо, скільки різних талантів, спосібностей, дарів ми маємо. Чи він це вирішав, що він буде мати? Погляньмо, ми маємо братів, сестер, батьків, дітей. І що? Він вирішав, що ці особи будуть навколо нього. І коли серйозно придивитися до нашого життя, то ми побачимо, що від нас дуже і дуже мало залежить. Наше життя у всіх його сферах – це великий дар від Бога. Бог подарував. І Бог дарував нам сьогоднішній день. Будьмо певні, що деякі люди, які вчора заснули, на цій селенні хтось вже не проснувся. Вчора хто ходив ще ногами по землі, сьогодні не ходить. І це є дуже важливо нам не лише вдивлятися в Євангелія і бачити ті чи інші приклади, але розуміти правду і істину. Тими чи іншими випадками Бог промовляє до нас. І Господь хоче розбудити кожного і кожну з нас, щоб ми собі задумались і усвідомили, що наше життя – це є дар, подарок кожному з нас. Але це наше життя, воно є обмежене. Але подивіться на наше життя. Ми так живемо, немов би жили, не знаю, що менше з п'ятсот років. Ми так живемо, немов би думаємо, що ніколи не будемо вмирати. Ми про це не думаємо. Про це ніколи не говорять люди. Ніколи. А це нас чекає. Це неминуче всіх чекає. Чи я лише народився і мене вже чекає смерть? Чи я прожив п'ятдесят чи сімдесят років, з кожним днем вона ближче і ближче. І тому, коли ми є свідомі цього, що наше життя – це є дар, і свідомі цього, що кожна мить його нам є дарована, то яке б наше було відношення цілком інакше.
Не знаю, чи ви зустрічали людей, яким казали, ну, тобі лишилося жити там тиждень, місяць. Як людина <clears throat> мінялася, як людина стає інакшою, бо ті всі інші дрібниці, непорозуміння, конфлікти не мають ніякого значення. Ті чи інші несправедливості до мене цілковито не мають суті. Яка різниця, хто що сказав, як до мене віднісся, повівся? Щось є набагато цінніше і вартісніше в нашому житті, яке нам дано. І тому відкриємо свої очі дуже і дуже широко, наскільки це можливо. І побачимо, що наше життя – це також дар, дар, який Бог нам дав. Подивіться на наше життя реально. Ми постійно чимось невдоволені, правда? Завжди нам щось не так. Ми завжди на щось нарікаємо, до чогось маємо зауваження, щось не годимось, не сприймаємо. Погляньмо на наше життя. Ми живемо завжди між двома полюсами. Між тим, що було, от, каже, мені щось колись було. Це хто, як правило, каже? Старші покоління. Старші люди завжди хвалять, як колись було, правда ж? А молоді, молоді завжди думають, от колись було. І коли ви хочете подивитись на людину і подивитись, чи вона ще молода, чи стара, послухайте, чи вона говорить, як колись було щось, чи вона говорить про те, як щось було. Але і то, і то нема змісту. Бо то, що вже було, то що? Ну то було. І то, що буде, ми не знаємо. Як би я не мріяв, не планував, не думав, но все рівно не буде так, як я собі надумав. А що є цінне і важливе? Це ця мить нашого життя. Отці кажуть, яка найголовніша мить твого життя? Яка? Та то, яку маєш тепер, бо вона є. Бо минуле відійшло, майбутнє не знаєш. І яка найголовніша людина твого життя? Та та, яка тепер є. Бо вона є. Бо Бог мені її послав. Бо вона має якусь місію, якесь завдання для мене. Яка найважливіша справа мого життя? Та ту, яку я роблю. А ми завжди є в цьому проміжку, десь або в минулому, або в майбутньому не цінимо свого життя, яке нам Бог дав.
І в цьому житті Бог надіється на кожного з нас, що кожний щось зробить. Сьогодні ми святкуємо у вас праздник Успіння Пресвятої Богородиці. Вона якраз є найкращим прикладом людини, яка найкраще узріла своє життя. Бо життя є єдине. І ми вранці встаємо і десь починаємо вживати його. Це не гроші, які можна покласти до банку. Це не цегла, з якої можна збудувати будинок. Це навіть не помідори, які можна закрутити на зиму. Наше життя ти кудись завжди вживаєш. От встаєш вранці і десь маєш його вживати. Або вживаєш, сидиш біля телевізора, або вживаєш, сидиш біля комп'ютера, або вживаєш, сплетні маєш, поговориш. І погляньте на наше життя, як ми дуже мало його вживаємо в доброму керунку. І хто для нас є Пресвята Богородиця, ця, яка своє життя вжила найкраще, що стала спосібною, здатною прийняти до себе Бога. Бог любить кожну людину, не тільки Пресвяту Богородицю. І тому кожній людині Бог хоче добра, і Бог через кожного з нас хоче зробити щось доброго. І Він посилає нам це життя. Єдине, унікальне, неповторне. Ми один раз живемо, чи хтось в підбірцях є, що хто вже другий раз живе. Може, хтось третій вже раз живе. Ніхто в підбірцях не живе другий, третій раз. Не живемо, чуєте? Живемо раз. А погляньте, як ми легковажимо тратимо це життя. На будь-що. На речі непотрібні, на речі дурні, неважливі. А воно неповторне. Якщо бізнесмен має гроші, то він хоче ці гроші десь найкраще вкласти. Для чого? Щоб мати прибуток, правда ж? Шукає, в якому банку найбільші відсотки, або шукає, який бізнес найкраще може принести прибуток. Любі дорогі, наше життя ми також десь неминуче вкладаємо. Якщо ми його вкладаємо в добрі справи, в Божі справи, ну це нам де принесе відсоток? Та в небі. І коли помремо, то що? Ну то там буде мати якийсь прибуток.
Ну а так погляньте, ми вкладаємо час, зусилля, старання в що? Що й так лише. Кажемо, нічого не заберемо. Тому дуже важливо вкладати зусилля, старання і своє життя в то, що нам принесе прибуток відсотків, коли ми прийдемо до Господа. І цей приклад знову ж Пресвятої Богородиці, це і інших всіх святих, які мали життя, але дивились, аналізували, зважували, як вони це в життя вживають. Як я вже згадував, ми часто так живемо, немов би жили вічно. Ні, нема різниці, скільки ми і де живемо, але неминуче час прийде, коли ми прийдемо до Господа. І цей приклад сьогоднішнього Євангелія про цих невдячних людей, які вживали цей виноградник і думали, що це їхній, це є приклад про кожного з нас без винятку. Бо наше життя – це наш виноградник, даний нам Богом. Життя, дароване мені Богом. І сьогоднішня мить, сьогоднішня хвиля Бог дарував. А я сприймаю це як закономірне. І коли прийдуть лише хвороби, проблеми, тоді що? Тоді я починаю чухати голову і розуміти, що життя не є в моїй власності. Бог дав мені його вживати. Тож вмір, вміло і вірно вживаємо своє життя, щоб найкраще послужити Господеві, найкраще послужити ближньому і щоб здобувати через ціле своє життя Царство Небесне. Амінь.